Вітаємо у нашому аналізі. Сьогодні е, ми заглиблюємось у тему диметилтриптаміну, Д М Т, спираючись на роботу доктора Ріка Страсмана «Д М Т. Молекула духа».
Так, спробуємо розібратися, що це за речовина, які ефекти, ну і, звісно, що ж показало його дослідження.
От саме. Мета – зрозуміти цю сполуку, її потенціал.
Почнемо з основ, можливо, для тих, хто менше знайомий, а потім уже, так би мовити, до деталей.
Гаразд, давайте. Отже, Д М Т – це психоделік, дуже потужний.
І що цікаво, він є в природі, в рослинах. І навіть є теорія, що людський організм його теж може виробляти.
А відомий він чим? Надзвичайно швидкою дією, так. І ефекти дуже інтенсивні.
Отак. Переживання часто описують як такий собі калейдоскоп візій, е, відчуття відділення від тіла.
Навіть подорожі в інші світи.
Буває таке. І хоча психоактивні речовини людство використовує давно, тисячоліттями.
Так.
Але науковий інтерес саме до Д М Т – це, ну, середина двадцятого століття. Ще Стівен Сара у п'ятдесят шостому описав ефекти
А потім була перерва, так?
через закони.
Саме так. У сімдесятих роках законодавчі обмеження, ну, практично зупинили дослідження на людях.
І ось тут, власне, на сцену виходить Страсман. Його дослідження на початку дев'яностих – це ж був прорив.
Абсолютно. Це був перший за десятиліття дозволений у С Ш А проект з вивчення психоделіків на людях.
І його мотивація – гіпотеза про зв'язок Д М Т з пінеальною залозою – це третє око.
Ну так, це була його така, скажімо, смілива ідея. Чи може ендогенний Д М Т, вироблений цією залозою, пояснити спонтанні містичні стани?
Або сни, або навіть передсмертні переживання.
Саме так. Тому і назва книги «Молекула духа» – це не просто так.
Що ж показало дослідження? Які переживання були у учасників?
От що вражає, це спектр. Дуже різноманітний. Були глибоко особистісні речі.
Наприклад, наприклад, одна учасниця, Марша, працювала зі своїми травмами, а інший, Карлос, пережив щось схоже на символічну смерть і відродження.
Тобто від терапевтичного до трансцендентного.
Власне так, Страсман показав, що Д М Т може відкривати доступ до всього спектру людського досвіду.
Але ж найдивніше, мабуть, навіть для нього самого, це оці звіти про контакти
Так, з тим, що учасники сприймали як автономні сутності.
істоти, ельфи, інопланетяни. Це ж звучить, ну, фантастично.
Саме так воно і звучало. І це був один з найбільш е, несподіваних, але й послідовних результатів. Багато хто розповідав про взаємодію з цими формами інтелекту.
Щось показували? Процедури якісь проводили?
Так. І це, звичайно, поставило дуже глибокі питання про свідомість, про реальність.
Але ж саме дослідження було провести непросто.
Ой, надзвичайно. По-перше, отримати дозволи F D A, D E A, це американські регулятори, це зайняло роки.
Роки. О.
Так. Потім знайти чистий Д М Т для ін'єкцій. Це теж була проблема.
А безпека учасників?
Звичайно, це найголовніше. І треба сказати, що не всі переживання були легкими чи позитивними, були й складні реакції.
Лякаюче.
Так, були й такі. Страсман описує випадок Кена, який бачив досить жахливі образи. Це підкреслює ризики.
Як це все інтерпретувати? Такі суб'єктивні дані.
От, це ще один виклик, як вписати ці, ну, дуже особисті, часто містичні переживання в сувору біомедичну модель.
Тож до яких висновків прийшов Страсман? Що ми знаємо тепер завдяки йому?
Ну, по-перше, дослідження чітко показало, Д М Т надійно викликає глибокі зміни у свідомості. Це факт.
І задокументувало весь цей спектр переживань.
Саме так, від терапевтичних до, скажімо так, контактних. Але ключове питання.
Природа цих переживань – це мозок чи щось більше?
Так. Це суто продукт активності нейронів, чи Д М Т справді, ну, відчиняє двері до інших рівнів реальності? Це питання залишається відкритим.
Отже, ця робота Страсмана – це, по суті, такий собі пролом у стіні невідомого навколо однієї з найзагадковіших сполук.
Безумовно. Вона зафіксувала вражаючі, іноді тривожні, але дуже глибокі людські досвіди.
І стимулює подальші роздуми, так?
Так, і наукові, і філософські.
І от залишається це ключове питання, яке випливає з усього цього. Якщо настільки різні люди в контрольованих умовах раз за разом повідомляють про схожі речі, зустрічі з іншими світами, з істотами, то що це нам каже?
Так.
Про можливості нашого мозку чи про саму тканину реальності?
Ну, це те, над чим міркував і сам Страсман.
Чи може Д М Т бути тим перемикачем, який дозволяє сприймати виміри, що зазвичай для нас закриті? От над чим, мабуть, варто замислитись.